Яке значення має кровоносна система? Завдання перше. Учителька на уроці запитала в учнів, чи у всіх дітей серце однакового розміру. Прочитай відповіді учнів і підкресли імена тих, хто відповів правильно. Ольга. Серце людини має такий самий розмір, як і розмір її кулака. У дітей серце менше, ніж у дорослої людини. Відповідь правильна. Микита. Серце більшого розміру у спортсменів, оскільки серце – це м'язи, тренування змінюють і роблять серце міцнішим і здоровим. Відповідь неправильна. Петрик вислухав відповіді дітей і сказав: серце у всіх людей однакове. Відповідь неправильна. Правильно відповіла тільки Ольга. Завдання два. Користуючись підручником, заповни таблицю «Кровоносна система», органи і яку функцію виконують. Серце перекачує кров по всьому тілу. Кров переносить кисень і поживні речовини до всіх органів. Кровоносні судини – це трубочки, по яких рухається кров. Функція кровоносної системи в тому, що вона доставляє кисень і поживні речовини до всіх частин тіла та допомагає організму бути здоровим. Завдання три. Полічи удари серця протягом хвилини в сидячому положенні та після двадцяти присідань. Порівняй отримані результати, зроби висновок. Завдання чотири. Запиши назву зображеного приладу, який лікар найчастіше ним користується. Цей прилад – стетоскоп. Ним користується лікар-кардіолог. Прочитай поради, дотримання яких допоможе зберегти серце здоровим. Познач галочкою ті, яких ти дотримуєшся, доповни своїми порадами. Щодня не менше двадцяти п'яти-сорока хвилин присвячувати різним видам фізичної активності: легкий біг, плавання, їзда на велосипеді. Їсти здорову їжу, підтримувати здорову масу тіла, не курити. Доповнюю. Робити ранкову зарядку, більше гуляти на свіжому повітрі, добре висипатися, щоб серце відпочивало, менше сидіти за гаджетами, більше рухатися, пити достатньо води.
Розгадай кросворд. Перше. Серцевий ритм людини. Пульс. Друге. Лікар, який лікує хвороби серця. Кардіолог. Третє. Найтонші судини. Капіляри. Четверте. Орган, який переміщує кров в організмі. Серце. П'яте. Великі кровоносні судини. Артерії. Відгадай загадки, запиши відгадки, склади і запиши з відгадками речення. Хто невпинно кров качає, всюди кисень постачає, б'ється в тебе за реберцем працьовите, щире серце. Від тоненьких капілярів, від судин, артерій, вен в організмі кров гуляє по окремій із систем. Кровоносна система. Складаємо речення. Кровоносна система працює завдяки серцю та кровоносним судинам.